Відповідно температурного графіку розпочинається опалювальний сезон в будь-якому місті нашої країни. І відповідно до інформації та прогнозу Чорного та Азовського морів, які ми отримали 7, 8 та 9 листопада, очікується зниження температурних показників якраз до тих середньодобових норм 8 градусів та нижче, які дозволили вчора, 7 листопада, прийняти розпорядження міського голови номер 486, але знов ж таки, завдяки тому, що ми вже війшли в регламентний температурний режим, з сьогоднішнього дня розпочато опалювальний сезон по місту Одесі. І хочу підкреслити, що для сталого проходження цього опалювального сезону 2022-2023 років, завдяки тому, що в умовах воєнного стану і комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси, і акціонерне товариство «Одеська ТЕЦ» уклали договори з НАК «Нафтогаз» та НАК «Нафтогаз Трейдинг» на особливих умовах. Ще раз хочу підкреслити, що для населення тариф на опалення залишається незмінним на рівні лютого 2022 року. В країні йде війна, і тому ми заздалегідь на всіх об'єктах критичної інфраструктури безпосередньо є розроблені плани, які стосуються відповідно до кожного підприємства. Плани дій в надзвичайних ситуаціях. Щодо віялових відключень, з ДТЕКом ми при розробці переліку цих будинків, тих об'єктів, які будуть відключені, ми розробляли план-графік таким чином, що об'єкти критичної інфраструктури не повинні бути в цьому реєстрі відключень. В місті затверджено 141 стаціонарний пункт обігріву. Це в нас будуть використовуватися 68 об'єктів, це в нас школи, і 67 об'єктів – це в нас бомбосховища або простіші укриття, які знаходяться на балансі та обслуговуванні комунального підприємства «Сервісний центр» та житлово-комунальні сервіси. Всі ці підприємства будуть обладнані або додатковими засобами опалення, це в нас будуть або спеціальні котли, або генератори. У всіх приміщеннях, які вважаються у нас укриттями, там вже розміщені генератори, вже будуть розміщені конвектори. В школах додатково до цих опалювальних пристроїв будуть ще розміщені генератори. Всі пункти обігріву в незалежності від відключень електромереж будуть працювати. Всі пункти вже підготовлені, але деякі технічні моменти наразі зараз виправляються. Зараз температура дозволяє вже знаходитися в своїх укриттях, перепрошую, в своїх домівках, в своїх оселях. Ці пункти обігріву визначені для того, щоб на випадок відсутності Опалення, електрики, якщо мешканці не в змозі якимось чином забезпечити в себе в оселях комфортне знаходження, вони використовують ці пункти обігріву. Графік роботи пунктів обогріву буде ще з'ясовуватися.